Вітаю вас, друзі! Розпочнемо цей випуск з того, що на останні кілька тижнів серед українців масово вирує песимізм, дуже багато зради. Причини цього насправді прямі і очевидні, тому що нас багато місяців накачували на швидкий, ефективний контрнаступ, а по факту ми стикнулися з реаліями. Крім того, такі завищені очікування від контрнаступу, вони зараз викликають у багатьох українців навіть якесь таке внутрішнє відчуття свого роду поразки. І навпаки, у російських окупантів незрозуміло, на яких підставах у них з'явилося відчуття перемоги. Хоча, якщо бути об'єктивним, то, зважаючи на те, що ресурсів Кремля значно більше, і мова йде про людські ресурси, ні про кількість снарядів, боєприпасів, про кількість артилерійських установок, про кількість важкої техніки, про можливості авіації, про кількість і можливості ракетного озброєння. І зважаючи на те, що за минулий дві тисячі двадцять третій рік окупанти фактично не добилися нічого, при такій значній перевазі в рази, то про яку так звану перемогу вони розказують. Але я хочу звернути вашу увагу на те, що не все так насправді погано, це просто реалії, і є багато добрих новин, які вселяють оптимізм. По-перше, потрібно сказати про те, що дуже схоже на те, що у нас нарешті, нарешті розпочалася боротьба з корупцією, причому по-серйозному. Сьогодні наші видання, зокрема Укрінформ, так гучно повідомляють таку важливу новину зі знаком оклику про те, що Міноборони розірвало договори, укладені зі львівським бізнесменом Гринкевичем. Нагадаю, що останніми днями дуже багато інформації, скандалів про розкрадання понад мільярда на Зе Се У, про сім'ю Гринкевичів. Ми бачимо цю сім'ю, бачимо хлопці, дівчата, всі у вишиванках, посміхаються, у них все добре, але зараз спостерігаємо за розвитком подій, тому що має бути логічний кінець. Також потрібно сказати, що вчора міністр оборони України Умєров зробив гучну заяву про те, що за чотири місяці вдалося виявити раніше вчинених порушень на суму понад десять мільярдів гривень. Навіть за останні два-три дні багато новин, зокрема вчора було повідомлення про оборудку на мільярд, про те, що затриманого чиновника Міноборони викрили в рекордній корупції. Цей екс-чиновник закуповував для Зе Се У бракований одяг та амуніцію за шалені кошти.
Крім того, є новина позавчорашня про нові деталі харчової справи полковника сил логістики Зе Се У, який незаконно збагатився на постачанні продуктів військовим принаймні на сто сімдесят мільйонів гривень. Насправді, корупція під час повномасштабної війни – це не просто цинізм. Тому що коли йде така повномасштабна атака, коли стоїть питання виживання української держави, української нації, то українці об'єднуються. Особливо, згадайте цей психічний стан в перші дні, в перші тижні, в перші місяці війни. Українці масово їхали за кордон, масово, де вони мали посвідку на тимчасове проживання, де вони мали роботу, де вони реалізувалися, а деякі навіть громадянство мали. Вони їхали воювати за батьківщину, за український народ. Черги, які були в військкоматах, люди віддавали, прості люди, свої збереження масово, деякі повністю всі збереження на Збройні Сили України. А наші деякі представники так званих еліт поодягали вишиванки і давай грабувати. У них немає ніякого зв'язку з народом, вони не мають цього відчуття, що потрібно все для перемоги. І ще раз підкреслюю, ці вишиванки, ми це бачили ще у дві тисячі чотирнадцятому — п'ятнадцятому роках, коли були корупційні скандали. І також, якщо ми зайдемо на фейсбук-сторінки тих людей, яких підозрювали у корупції, були суди, усі як один в вишиванках. При цьому потрібно додати, що вчора була гучна заява від Данилишина, який повідомив таке, що Україна збирає більше податків, ніж до війни. Податкові та відсоткові вилучення з економіки за дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять третій роки в Україні збільшились удвічі. Але на реальну економіку це не сильно впливає. Тобто наш бізнес платить в два рази більше податків, і при цьому чиновники-корупціонери, а також корупціонери, ті, які мають відповідні фірми, підприємства, які сидять на потоках, вони цинічно грабують державу. Але зараз ми бачимо справи. Справ багато, причому це дуже серйозні справи, мова йде про мільярди гривень, тому логічний кінець обов'язково буде. Спостерігаємо за розвитком подій. Також потрібно окремо підкреслити і наголосити, нагадати про таку дуже добру новину, а саме про те, що усі міськ і облгази олігарха Фірташа повернули під контроль держави.
Ця новина була дев'ятнадцятого грудня, але важливо, що цей процес завершився. Зараз усі облгази, які були за Фірташем, а це дуже багато облгазів, вони перейшли під контроль держави. Зараз вони в Нафтогазі, і ми будемо очікувати подібних новин щодо обленерго, тому що ми знаємо, що за багатьма з них стирчать вуха російських олігархів. Тому очікуємо хороших новин щодо облгазів, а також інших підприємств, якими володіють російські олігархи, нехай і не прямо, через якісь офшори, підставних осіб, але процес цей також йде. Ще потрібно хорошу новину сьогоднішню у цьому випуску сказати, а саме те, що держава почала масово оскаржувати ліцензії на надра, видані у дві тисячі шістнадцятому — дві тисячі двадцятому роках. Мова йде про ці ліцензії на видобуток багато корисних копалин, починаючи від глини родовищ і закінчуючи золотою рудою. Цікава ситуація. Деякі люди отримали підприємства, юридичні, фізичні особи, можливо, отримали ліцензії, ні гроші робляться ні на чому. І зараз держава займається тим, що вона оскаржує ліцензії, їх відкликає, і ці прибутки мають йти не в кармани так званим елітам, олігархам, а мають йти в державу. Нам зараз потрібно акумулювати всі ресурси. Україна змінюється, Україна трансформується, Україна повертається в європейський дім. Ще одна новина хороша – це те, що Україна вперше за двадцять років видобула з нових свердловин понад один мільярдів кубометрів газу за рік. Уже у минулому, дві тисячі двадцять третьому році, вдалося ввести в експлуатацію вісімдесят шість нових свердловин. Ось воно як виходить. Навіть під час повномасштабної війни вдалося на один мільярд кубометрів газу в рік більше видобувати, ввести в експлуатацію вісімдесят шість нових свердловин. А що, раніше це не можна було зробити, коли не було повномасштабної війни? Але я хочу вкотре наголосити, що саме зараз, що саме зараз, коли така вкрай важка ситуація, ми бачимо, що Україна, вона, по суті, перероджується, Україна змінюється і трансформується. І, звісно, це буде, з одного боку, як цей процес йде під тиском українців, так і під тиском західних партнерів. Президент України Зеленський три дні тому гучно заявив про те, що Україна готує нові лінії співпраці з партнерами щодо дронів і РЕБ. Ми знаємо, що зараз у нас важка ситуація з кількістю снарядів. Зокрема, сьогодні було повідомлення в американських ЗМІ про те, що Україна вистрілює в день лише дві тисячі снарядів, а російські окупанти десять тисяч. Тобто вони в п'ять разів ведуть більш інтенсивний артилерійський вогонь. Але Зважаючи на таку ситуацію, дуже добре, що Україна зробила ставку на дрони. Ми таким чином компенсуємо недостачу снарядів. І тут, що важливо, чому я цю новину, цю заяву Зеленського процитував, тому що сьогодні стало відомо, що в Сполучених Штатах Америки шукають спосіб передати Україні військові технології, щоб Зе Се У вийшли з позиційної війни. Повідомляється, що представники Білого дому восьмого січня зустрілися з десятком лідерів венчурних фірм, технологічних, а також оборонних компаній. Мета їхньої зустрічі полягала у посиленні доступу України до сучасного обладнання США. Це б дало можливість Україні подолати технологічні виклики. Україні дійсно потрібно отримати технології від Сполучених Штатів Америки. Це технології щодо дронів, це технології щодо засобів радіоелектронної боротьби. Це вкрай важливо, тому що окупанти також масово випускають дрони, виготовляють. Також нам потрібні технології по виробництву радіолокаційних систем сучасних, щоб ми мали технологічні переваги. Мова йде і про літаки, але про це я скажу дещо пізніше, і ці переваги, судячи зі всього, ми отримаємо. І не просто так лунали нещодавно заяви з Білого дому від Кірбі, з Держдепу США, про те, що в Сполучені Штати Америки вони роблять ставку на те, щоб Україна мала потужний військово-промисловий комплекс і вони допоможуть Україні. Нагадаю, що раніше Україна не могла отримати доступ до таких технологій. І це насправді вкрай хороші, добрі новини, дуже добрі новини для України, тому що ми отримаємо цю технологічну перевагу. І неважливо, скільки російські окупанти зможуть мобілізувати, скільки людей, якщо буде технологічна перевага, то це не буде грати насправді ніякої ролі, відігравати. Ще сьогодні з'явилась така новина про те, що на заході України планують ремонтувати танки «Леопард один». Насправді, не лише танки «Леопард один», а багато іншої німецької та іншої західної техніки. Тобто ми вже будуємо нові підприємства по ремонту і обслуговуванню, і, відповідно, на базі цих підприємств можна виготовляти вже з часом, з отриманням певних технологій і продукцію. А закінчимо цей випуск на такій новині від Національного промислового порталу. Для високоточного озброєння в Україні запустять виробництво мікрочіпів. Виробничі потужності програми можуть становити до п'ятдесяти тисяч мікросхем на місяць протягом трьох років після запуску проекту. Що йде мова? Мова йде про те, що в Україні створюються спеціальні фірми, які будуть проєктувати чіпи, Зараз йде співпраця з західними партнерами, йдуть такі попередні домовленості, щоб Україна могла виготовляти на заводах, підприємствах західних партнерів ці мікросхеми. Більше того, йде навіть мова про те, щоб Україна отримала певне обладнання для виробництва мікрочіпів. І ці чіпи нам потрібні для Б П Л А, ці чіпи нам потрібні для ракетного озброєння, навіть для бронетехніки, яку ми виготовляємо. Вони потрібні, тому що це електроніка. І щодо електроніки, мікрочипів, ми повинні мати максимальну незалежність. Більше того, ми будемо експортувати нашу продукцію військово-промислового комплексу після нашої перемоги. І це буде одна з таких основних статей наших доходів. Це буде основа нашого науково-технічного розвитку. Це буде наш потенціал промисловий, безумовно. Багато країн у світі, зважаючи на наш досвід, будуть у нас замовляти продукцію В П К. І були раніше заяви, про що я казав вже не один раз в попередніх випусках, від міністра Камишіна та інших урядовців, що Україна буде робити ставку насамперед на військово-промисловий комплекс. І саме військово-промисловий комплекс буде давати Україні дуже багато валюти. Отже, ні в якому разі не варто опускати руки, ні в якому разі не варто давати песимізму поглинути нас, наш емоційний і психічний стан. Ми рухаємося в правильному напрямку, ми подолаємо корупцію. На жаль, не так швидко, як би хотілося, але це буде зроблено. Ми позбавимося від цієї феодально-олігархічної системи. Ми будемо розвивати наш військово-промисловий комплекс, який потягне за собою всю нашу промисловість, який позитивно вплине на розвиток нашої науки. У нас будуть і свої технології з часом. Ми зараз залучаємо технології, і все буде Україна. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.